Будемо робити. Записати це, що ви запропонували. Да. Оце називається конструктив.
Да, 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 я Андрій Олексійович.
Хвилиночку, Іра, Іра.
Понимаєте, от із-за таких, як ви, всі проблеми у людей.
Ти- Ір- Лідочка, Лідочка, тихо, тихо, будь
І таких,
Я
ласка,
як Юра, сидить
вибачаюсь,
будь ласка,
терпить.
мене
тихо.
Ще одного запрадора.
Лід, Лідочка.
Давайте решту
тяжко говорити, коли тебе не тяжко говорити, коли
Да. Тихо, тихо, будь ласка.
Шановна громада, тяжко говорити, коли тебе ніхто не чує, да? Що перебивають і йде шум гам. Ви знаєте, да, на сьогоднішній день ми почали збирати підписи проти підняття пільгового проїзду, проти підняття тарифів, за те, щоб залишили пільговий проїзд. На сьогоднішній день вже зібрано більше сорока тисяч. Ми передамо це звернення президенту України, також прем'єр-міністру, де особисто передано. Вінничани долучилися, Вінницька область також долучається. У нас є такі пропозиція, чому не зробити проїзд з восьмої до десятої платний, а з десятої до п'ятої безкоштовний? І з п'ятої там до певного часу знов платний, тому що якраз з восьмої до десятої години їдуть всі на роботу. Пенсіонери, як кажуть, ще в цей момент може будуть вдома.
Школьники, пенсионеры, студенты, да.
Ось, а з десятої години просто зробити їм безкоштовний.
Маніпуляції нікому не потрібні.
Почекайте, почекайте, почекайте. Чому не зробити? От в мене є така пропозиція.
А мені на, на дачу їхати, туди нести.
Так.